Доброго дня, команда APS Craft Engineering, Олександр Смирнов.
І Дмитро Семенченко
По-перше, хочу подякувати Дмитру. Так сталося, що це все, що ми сьогодні зробили. Я вважаю, що ми дуже гарно зробили. Ми з Дмитром сьогодні працювали вперше вдвох.
завищує планку.
І я вважаю, що для першого разу, коли ми з ним це зробили, я вважаю, що за цей час це все було дуже круто. Я дуже хочу подякувати Дмитру за таку плідну роботу, за те, що ми зробили, ну, я вважаю, круто.
Дякуємо компанії FADO за доступ до такому змаганню і повчитись.
Це по
Але ми тут не скільки за призом, скільки за спілкуванням, розвитком, досвідом.
досвідом.
Да. Ну, дякуємо компанії FADO.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, що найскладніше було, на вашу думку?
Фумлента.
Да, фумлента.
Ми не працюємо з 90.
Найскладніше, знаєте, ми вже з опитом майстри, нам не вистачає трішки часу. Тому що молоді бистро-бистро їм там все, нам не вистачає трішки часу. Ми стара школа, ми хочемо дотошно все довести до ума. А так загалом, ну, понятно, тут на змаганнях нема трішки тих інструментів, які є на об'єкті у кожного майстра. Так що все супер.
Шурік, шуруповерта не хватає, ну, тому що ми закрутили.
А так все супер.
А так все супер, все нормально.
Добре, дякуємо вам. Побачимось на фіналі.
Дякуємо. До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.